Друзі, вітаю! Як то кажуть у народі, кожна людина, що вміє читати і писати, має колись в житті визначитись, буде вона читати чи писати. І сьогодні ми спробуємо допомогти тим, хто таки хоче писати. Давайте спробуємо визначитись, що нам треба зробити, щоб в українському YouTube стало більше якісного контенту. Ну, які етапи? Перш за все, нам треба мати що озвучувати. Нам треба мати джерело відео або аудіо, яке ми хочемо озвучити. Друге, нам потрібно мати який текст, тому що читати текст при озвученні набагато зручніше, тобто його треба підготувати. Наступне – це саме озвучування, ми його трохи розберемо пізніше. Потім, коли у нас готове аудіо, ми робимо, нам треба зробити монтаж відео і публікацію його на YouTube. Всі ці етапи ми трошки пізніше розберемо. Давайте спочатку про джерело. Я розумію, що можна знайти будь-які матеріали, є щось махаріші на касетах, на дисках. Звісно, нам потрібен цифровий варіант будь-чого. Звісно, простіше, якщо це десь на YouTube, наприклад. Тоді вам проще це завантажити і вже потім працювати з цим відео. Як завантажити, ми тут не будемо розбирати, це окремо ви, я думаю, розберетесь. З приводу підготовки тексту. Я дуже рекомендую готувати текст, тому що при озвучуванні набагато легше читати, чим озвучувати з, на, на ходу. Тому підготувати текст набагато простіше. Є зараз багато інструментів, які дозволяють це зробити не вручну, а автоматично. Наприклад, два посилання. Перший – це сервіс, який дозволяє дістати субтитри із YouTube відео. Ви можете там зареєструватись, у нього є декілька безкоштовних опцій. То просто пробуйте, користуйтеся, це не складно. І ви вставляєте сюди просто посилання, і він для вас дістає з відео субтитри, які вам необхідні. Другий варіант – це сервіс, який транскрибує аудіо. Якщо у вас, наприклад, відео на диску, то ви собі його зберігаєте, дістаєте з нього звукову доріжку, і цей сервіс для вас транскрибує, тобто він текст, який там наговорений, звук, він його транскрибує в текст, ви можете зберегти у вигляді документу або просто тексту. І тоді вже з ним можна працювати. Тому дуже рекомендую, навіть якщо ви не займаєтесь якимось перекладом з англійської, і, звісно, цей текст можна потім загнати в якийсь штучний інтелект і перекласти, але не знаючи мови, я цього не рекомендую. Краще працюйте з тою мовою, яку знаєте. Якщо можете з російської перекладати, перекладайте з російської. Знаєте англійську, чудово, буде більше гарного контенту перекладено з англійської. І, звісно, сам звук. Е, Є статистика, що при В виробництві відео, кіно десь п'ятдесят відсотків якості сприйняття є, залежить від якості звука. Для YouTube це ще більше. Тобто, я думаю, процентів сім-, відсотків сімдесят п'ять вісімдесят це залежить від того, яким буд-, як буде озвучено це відео. І це підтверджується сприйняттям, ви можете послухати і зрозуміти. Тому, перш за все, важливо підготуватись з приводу, чим і на що ви будете писати, і де ви будете писати. Звісно, приміщення має значення. Якщо це вдома, то треба підготуватись, як мінімум закрити вікна, закрити двері, щоб забезпечити тишу. Звісно, не треба там кімнату обклеювати пінопластом або ще чимось і робити з нього такий психдиспансер. Але дійсно краще звукоізолюватись, наскільки це можливо. І наступне – це вибір мікрофона. Дійсно, мікрофонів зараз в доступі багато, можете просто забити в YouTube пошук мікрофон для блогера, і ви побачите, скільки там матеріалів, вибір на будь-який смак. До ста доларів можна знайти повний комплект, тому дивіться, обирайте. Але, в принципі, навіть якщо у вас немає мікрофона, розпочати можна з будь-чого. Я починав перші відео, писав на офісну гарнітуру. Це просто навушники, сідав в кімнаті, ніякої обробки. Розпочати можна просто. І далі вже ви побачите, що у вас працює, що не працює. Звісно, якщо буде мікрофон, то це буде прекрасно. Вибір мікрофона ми зараз не обговорюємо, але базова моя рекомендація наступна. Е, якщо ви не займалися звуком, як я, ніколи, рекомендую обрати мікрофони, які підключаються по ю ес бі. Вам не треба буде заморочити голову з звуковими інтерфейсами, це все складніше, дорожче, і вам воно, скоріш за все, не потрібно. Тому якщо це буде мікрофон, вставив ю ес бі, він працює, беріть такий. Далі вже який там на, на кожен смак, кожен собі обирає сам. Звісно, до мікрофона треба буде якась підставка, на щось, на щось його треба кріпити. Ну і далі вже, якщо ви подивитесь відео, вам багато рекомендацій з цього приводу дадуть і без мене. Давайте розберемо, що нам необхідно для того, щоб записати наше аудіо. Ну, я рекомендую використовувати програму Audacity. Це програма з відкритим кодом, вона безкоштовна, вона має багаторічну історію, спільнота її розвиває. Це шикарний комбайн для запису обробки аудіо, тому все, що вам необхідно, завантажити її. Тут є посилання. Обираєте вашу платформу, якщо у вас Windows, ну, Chrome переводить вікна. Якщо у вас вікна, то закачуйте для Windows, якщо у вас macOS для macOS, Linux, то це все завантажуєте, ставите, свіжа версія, і там далі вона буде обновлятись. Для того, щоб <clears throat> відкривались більш сучасні відео, вам треба ще, скоріш за все, буде поставити і кодек для обробки аудіо. Також є посилання на сайті Audacity. Тут є відео, як його ставити. Якщо захочете, подивіться. Якщо ні, то вас цікавить оце посилання. Відкриваєте його, завантажуєте знову ж таки під свою платформу, якщо у вас вікна, то вікна. Обираєте, яка версія, ну, скоріш за все, у вас, якщо більш нова Windows сто шістдесят чотири, шістдесят чотири розрядна, якщо ні, тридцять два, macOS ставите, і тоді у вас платформа готова. Тобто ви можете вже починати писати. Давайте тоді подивимось, що у нас в цій програмі і як вона працює. Відкриваємо Audacity. Так, ви собі спочатку, якщо ви ставили і там англійська мова, ви оберіть український інтерфейс. Обираєте мову українську, вона українізована точно. І у вас з'являється вже український інтерфейс. Перш за все, що вам треба буде зробити в налаштуваннях, поставити собі і зберегти е, параметри якості звуку. Пум-пум-пум. Де вони у нас? От у нас частота дискретизації проекту. Обирайте сорок вісім тисяч герц, це базовий, базове налаштування. Я думаю, для вашої більшості якості достатньо. Будуть і невеликі файли, і якості достатньо. Зберігайте сорок вісім тисяч герц. Наступним вам треба обрати, на що, на що ви будете писати. В налаштування звуку обираєте пристрій запису, якщо у вас декілька, це може бути мікрофон веб-камери, мікрофон гарнітури, будь-що. Ну, обираєте, на що ви будете писати. Як я вже казав, це або мікрофон, або ну, обирайте якусь гарнітуру, навіть якісь проста навушники з мікрофоном буде краще. І тоді пристрій відстворення буде той, та сама гарнітура, або якщо у вас є мікрофон і колонки, це треба обрати, куди буде звук виводитись, де ви будете слухати оригінальне відео, і пристрій запису, куди ви будете писати. У мене тут мікрофон і наразі це динамік комп'ютера. Наступне, коли вже все готове, ви можете готові писати, вам тут варто орієнтуватись на два, дві шкали. Перша – це гучність звуку, друга – це гучність мікрофона. Рекомендую гучність мікрофона трошки зменшити, щоб він не кричав, умовно говоря. І Тут також десь дев'яносто, тобто, в принципі, на сто відсотків тримати не обов'язково. І коли будете писати, будете бачити, щоб воно не зава-, не зашкалювало в червону зону. В принципі, для базових налаштувань цього достатньо, тобто ми можемо вже обирати, давайте відкриємо якийсь, відкрити якесь відео, наприклад, виступ доктора Тоні Нейдера про Махаріші, невелике аудіо. Ви бачите, оригінальна доріжка, вона стерео, тут гучність, лівий, правий, це можна буде балансувати. І ви починаєте писати все, що вам треба знати, запис. Ми починаємо писати, ви чуєте оригінальну доріжку і починаєте писати своє аудіо.
Life with Maharishi was life of joy and happiness, even bliss, because every moment
Можна його ставити на паузу, для цього нажимаєте клавішу P. І ви, вам це зручно буде по ходу, якщо це довге якесь аудіо, ви все одно будете по ходу зупинятись, тому знаходите латинську P, і це ваша кнопка зупинити і продовжити.
was bringing something new, something
Коли вам треба носа почесати, водички випити, або прочитати в тексті, коли там наступна фамілія якогось спікера, яку треба підготуватись і зачитати, то, в принципі, нажимаєте паузу і зупиняєтесь, готуєтесь, потім продовжуєте.
unexpected
Як бачите, у нас отут мікрофон працює в нормальній зеленій зоні. Якщо ми будемо говорити гучніше, він починає зашкалювати. Ну, нам так не треба, тому робіть налаштування, щоб він був в зеленій зоні. Тому що підтягнути звук завжди можна, а якщо він кричить, і з ним вже нічого не зробиш. Тому краще, щоб він не червонів. Коли ви це все записали, вам тут, давайте підкажу, що є базово, якщо ви зараз зупиняєтесь, можна послухати оригінальну доріжку.
of joy and happiness, even bliss.
І починаєте писати своє аудіо.
Якщо сильно гучна оригінальна доріжка, ви можете зменшити гучність, наприклад.
Ми починаємо писати.
Life with
Можете додати свої доріжки гучності.
Ми починаємо писати.
Life with Maharishi was life of
Ви чуєте оригінал.
Якщо ви хочете щось переписати, то можете поставити курсор, нажимаєте Shift D,
even
Починаєте писати своє
латинська,
bliss, because every
аудіо. Можна його ставити і
назад, потім
moment was bringing
продовжити.
перезаписує те, що ви хотіли після цього курсора.
something new, something unexpected.
Зараз ви пишете вже по-новому.
Maharishi was so brilliant,
Наприклад, вам ви десь опять зробили помилку, знову ставите курсор і починаєте Shift D писати
even
Починаєте писати своє
заново. Він
bliss,
аудіо.
відмотує п'ять секунд назад
Можна його
because every
і каже,
ставити і
moment was bringing
ви
продовжити.
something new, something unexpected.
послухали, і тепер продовжуєте. Знову ми починаємо писати далі.
My
Я думаю, розібрались, вам цього достатньо для того, щоб почати писати. Тут можна, звісно, з цим звуком щось робити, обробляти, можна в будь-якому місці розділити цей, поділити кліп, можна його видалити, можна потім склеїти. Це можете вже потім обробка, якщо захочете вивчити і вчитись це робити. Наприклад, ви тут якийсь блок, де ви зробили помилку, ви можете його потім вимкнути, сказати «хочу перезаписати». Включаєте ще раз запис.
happiness, even bliss, because every moment was bringing
Починаємо писати вже з цього куска, він тепер буде у нас кращим. Робимо паузу, Там, де була помилка, прибираємо, новий запис вставляємо. І вже у нас буде красота. Ну, якщо це буде.
Happiness, even bliss.
Починаємо писати вже з цього куска. Бачите. Тут після всього цього обробку звуку я вам ніяких рекомендацій давати не буду. Я не звукорежисер, і вам, якщо ви цим не займались, ну, хочете вчитися. Що я рекомендую робити, це базова обробка звуку, ефекти, гучність стискання, підсилення сигналу. І, ні, не підсилення, я англійським користувався, зараз подивимось. Нормалізація гучності. Нормалізація гучності, і вам треба ефекти, нормалізація. Вот. От, зазвичай мінус один децибел, все інше не трогаємо і застосувати. Він вашу гучність трошки піднімає, і тоді вже вона звучить більш гарно. Ми починаємо писати.
Life with Maharishi was
Тому рекомендую як мінімум робити нормалізацію звуку. Для, якщо у вас було тихий запис, як ви бачите, у нас тут досить тихо це було, і без підшил, без підсилення це був би дуже тихий звук. Після нормалізації це вже буде нормально аудіо, і ви бачите, вже буде гучність нормальна. Ми починаємо писати, ви чуєте.
Life with Maharishi was life.
Тут можна багато що ще робити, це аудіокомбайн, тому, в принципі, того, що я вам показав, має бути достатньо для того, щоб почати писати і робити якісь базові налаштування. В кінці, коли ви закінчили обробку, ви зберігаєте свій проєкт і робите експорт аудіо, експортувати звукові дані, формат ем пе три. Тут уже має підтягнутися ваше налаштування сорок вісім тисяч герц. Все інше, ну, можете розібратись, поекспериментувати. Я рекомендую, поки я зазвичай нічого не, не трогаю, тут достатньо збалансовані налаштування, і ви це аудіо вже в ем пе три форматі можете зберегти собі для подальшої обробки. Ну, наприклад, нас цікавить на робочий стіл. Експорт. Якщо вам треба попрацювати з якимось аудіо із відео, яке у вас локальне, ви можете також його відкрити, доріжку, зберегти в ем пе три і потім уже працювати, як я вам показував, там сервіс, наприклад, переводу його в текст. Все, після закінчення роботи, ну, я не буду зберігати цей проєкт, а ви, якщо що, то зберігаєте. Що при цьому? Далі у нас З озвученням ми розібрались. Давайте тоді розберемось трохи з монтажем. Тобто у нас вже є готова аудіодоріжка, ми її підготували, озвучили, і тепер нам треба її вже зробити у відео. Для того, щоб вона стала відео, я рекомендую використовувати програму, знову ж таки, це open source, M K V ToolNix – це програма, яка дозволяє просто перепакувати ваше відео, <clears throat> прибрати стару доріжку, поставити нову. Завантажити, ставити, тут ніякої магії. І давайте под-, Чому рекомендую використовувати саме це? Тому що це не ви-, не потребує ніякого процесінгу відео. Вам не треба бути ма-, мастером відеомонтажу, не треба лізти в налаштування. Тобто відео ви не трогаєте, воно якої якості є, таке залишаєте. Ви просто цим інструментом прибираєте стару доріжку і можете приці-, прикріпити нову доріжку, ту, що ви озвучили. Таким чином мінімізуються ваші зусилля з точки зору обробки відео, ви просто використовуєте те, що є, і підміняєте доріжку з одної на іншу. Тож давайте подивимось, як ця програма виглядає. Відкриваємо нашу M K V ToolNix. Також тут відразу треба буде, якщо у вас вона не поставилась відразу українською, змінити мову. Міняєте на українську, вона стає вам зрозумілішою і природнішою. Що нас тут цікавить? Оце головне вікно. Сюди ми додаємо вхідні файли. Нас цікавить те відео, що ми тільки що обробляли, доктор Тоні Нейдер про життя Махаріші. Програма відкриває це відео і показує, які матеріали в цьому відео є. В даному випадку це відеодоріжка і аудіодоріжка. Тут може бути субтитри, декілька видів субтитрів, будь-що. Ви можете це побачити, якщо будуть більш складні відео, якесь кіно, там буде декілька доріжок, декілька, якщо ви скачаєте щось а-ля з Netflix, там може бути з десяток аудіо, з десяток субтитрів. Це все можна прибрати, якщо вам не треба, обираєте галочку. Нам зараз, наприклад, не потрібна аудіодоріжка, яка тут англійська. Ми хочемо додати наш переклад, який ми тільки що зробили. Ой, я не туди сходив, вибачайте. Ми сюди додаємо, от наша доріжка. І видно іншим кольором, от наше ем пе три, яке ми записали, от наше відео, старе аудіо ми прибрали. Все, після цього почати мультиплексування. Подивіться, куди воно там у вас зберігається. В нашому випадку на робочий стіл. І ось наше відео, яке ми вже нове зробили, вже з нашою доріжкою. Ми починаємо писати, ви чуєте оригінальну доріжку.
Life with Maharishi was life of joy and
Зрозуміли. Відео у нас готове. Після цього тут уже можна нічого не зберігати. Тобто досить просто, ніякої магії. Закінчили.
І на цьому все. Повертаємось тоді до нашої презентації. У нас є вже змонтоване відео. Ми можемо з ним тепер уже працювати і завантажити його на YouTube. Для цього нам необхідна YouTube студія. Це кабінет, в якому всі наші відео розміщаються, в якому ми будемо бачити статистику. Ну, це новий тестовий аккаунт, тому тут ми нічого не побачимо. Нас цікавить завантаження контенту. Тобто ми сюди завантажуємо відео, яке ми тільки що створили. Обираємо той файл, який ми щойно зробили. Пум-пум, який з них наш, ну хай буде оцей. При цьому YouTube його починає опрацьовувати. І один раз ви тут розберетеся, як його завантажувати. Це буде ваша назва відео. Тут опис цього відео. Ви можете будь-що поставити посилання, наприклад, на оригінальне відео, якщо ви взяли якусь копію з YouTube. Я зазвичай ставлю посилання, тобто це оригінальний подкаст знаходиться за таким, за такою-то адресою. І тоді ви чесно зберігаєте авторські права людини, <laughs> ви даєте посилання хоча б на автора. Я це сильно рекомендую. Обкладинки потім YouTube може згенерувати, потім дати щось обрати, якийсь плейліст, якщо у вас, наприклад, будуть відео Махаріші, ви їх потім собі можете в плейліст окремий зберегти. Ну, зараз немає, це все заново. Тут я не буду розбирати сильно, з один раз колись подивіться, пройдіть по всім функціям, як правило, тут нас нічого не цікавить. Теги — це якщо ви хочете, щоб YouTube вас якимось чином міг знаходити, можна буде прописати Т М, Махаріші, будь-що. Вибрати мову, на якій ваш, ваше відео. Ну, у нашому випадку це українська, то ми обираємо українська. <clears throat> Якщо там є якісь субтитри, то це все можете попроставляти. Тут чи дозволите ви аудиторії щось з цим відео робити, може люди захочуть шорти робити собі або ще щось. Після цього ми йдемо на наступну закладку. Тут можна налаштувати якісь елементи відео, наприклад, якісь елементи, там, перехід на інше відео чи ще щось. Тут, якщо будуть якісь проблеми, вам YouTube скаже, що він з чимось згодний чи не згодний. І в кінці кінців, це вже фінальна стадія, ви можете публікувати відео як приватне, його крім вас ніхто не побачить. Не для всіх це буде просто посилання, і тільки ті люди, кому ви дасте посилання, будуть його бачити. Для всіх це YouTube його у себе розміщає, індексує, і його можна знайти через пошук. Все, опублікувати, воно публікується, і все. На цьому робота з наша з відео буде закінчена. У вас з'являється відео, публікується, ви на YouTube можете з ним працювати.
Тому на цьому наша основна робота закінчена. Давайте підведемо підсумки. В цілому, нічого тут складного в цілому, якщо ви спробуєте. Звісно, що диявол в деталях. На кожному із кроків тут можна провести тижнями, розбираючись в налаштуваннях і якостях, але я починав просто записував перші відео на офісну гарнітуру, як я сказав, це просто навушники, з якими розмовляють люди просто в скайпі. І це простіший Windows диктофон. Сів і записав, нічого складного. Дійсно, потім вже можна розвиватись, і крок за кроком ви можете покращувати кожен із етапів. Тому дорога в тисячу кроків починається з першого. Почніть з того, що вам доступно, потихеньку покращуйте, і буде YouTube потихеньку розвиватись. Вибира-, обирайте еволюційність. Не треба чекати, поки ви все налаштуєте, купите всі гаджети, розберете з усім, розберетесь по ходу. Пробуйте. Друге – це мінімум обробки. Звісно, що е, зараз є програми, а штучний інтелект і магія обробки може бути інш, будь-яка. Але якщо ви з нею вмієте працювати, це вам дасть користь. Якщо ні, то ви цьому тільки запутаєтесь. Е, мінімум обробки – це класика будь-якого продакшену, хоч відео, хоч аудіо. Старайтесь записати все відразу гарно. І не потребуючи, ну, щоб не потребувало менше обробки. Наша головна вимога – це для того, щоб наше озвучення доріжка не перевищувала довжину відео, щоб вам не довелося його потім якось там зжимати, чи воно просто обріжеться по відео, да і все. Тому працюйте з доріжкою так, щоб ваша не була довшою, ніж оригінальна. Все інше, як зможете, так і зможете. Запишіть, послухайте, якщо покращите, то вже далі еволюційним кроком, крок за кроком зможете це покращувати. Ну і головна рекомендація – не робіть це, тому що це треба робити, а робіть, тому що ви не можете цього не робити. Тому що якщо це у вас розкривається, то ви хочете це робити, це буде гарно, ви швидко навчитеся, і люди це відчують, і ну, люди зчитують зараз це все швидко, їх не обманеш, тому робіть це, тому що вам хочеться це робити, і тому що ви не можете цього не робити, як казав Махаріші. Вийшов з Гімалаїв, тому що це знання хотіло поширення. Тому так, дякую за увагу, сподіваюсь, стало все зрозуміліше і простіше, і українського контенту якісного стане більше. Тому дякую за увагу і до зустрічі.